Друзі, привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну новину і персону, яка буде пов'язана з цією новиною. Ми будемо говорити про прослуховування в кабінеті одного із народних депутатів. Скоріше за все, про його існування ви не знали до цієї новини або навіть цього відео. Мова йде про пана Кісіля, це голова комітету з питань транспорту. І головна інтрига в тому, що він справді достатньо близький знайомий з іншим персонажем, який і стане головним героєм сьогоднішнього відео. Це Сергій Шефір. Він же власник або співвласник дев'яносто п'ятого кварталу, напевно, точно можна назвати одним із найближчих людей до президента, навіть, мені здається, значно ближче, ніж Тимур Міндіч. Він людина, завдяки якому так чи інакше з'явився дев'яносто п'ятий квартал. Він дуже довгий час був першим помічником президента, і йому приписували якраз перемовини з всіма політичними гравцями і, головне, з бізнесом, великим бізнесом, яких потім пан президент дорівняв всіх до олігархів, то, в принципі, справедливо дорівняв, і, відповідно, про його роль і на початку каденції пана Зеленського, і саме зараз. Тож, що там слухали НАБУ? Чи взагалі вони слухали, і як це може пов'язано бути з Сергієм Шефіром, і головне, яка роль його в системі влади Зеленського і, в принципі, всієї системі влади за останні шість років, про це саме і буде наше відео. Трохи історії, трохи нагадування, трохи певних дивних зв'язків і про те, що куди воно зараз привело. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Так, ну що ж, давайте скажемо одразу. На дзеркалі тижня першими ексклюзивними, і ось скрін дзеркала тижня, вийшла новина про те, що приблизно два роки НАБУ прослуховувало найближчого друга Сергія Шефіра, це пана Юрія Кісіля. Юрій – це народний депутат, він з самого початку очолює транспортний комітет. Ми на ньому зупинятися не будемо, просто скажемо, що він справді має певну характеристику, і ця характеристика те, що він близький з кварталом дев'яносто п'ять, вони з одного міста, і головне, що він справді, напевно, є другом чи близьким знайомим Сергія Шефіра. Чому це важливо? Тому що далі все відео ми будемо говорити про Шефіра, про прослуховування в кабінеті народного депутата. Чесно, мені здається, не дуже цікаво. Єдиний момент, що м- мої всі джерела цю новину а. Підтверджують, б. Вони говорять, що це не пов'язано прямо з операцією Мідас, ну, тобто це не частина, да, або не продовження цієї історії, але ну, теж там є питання у національних антикорупційних органів.
Тож на цьому частину по прослуховуванням ми залишаємо журналістам-розслідувачам, переконаний, що багато чого цікавого там може виникнути. А зараз ми перейдемо до якраз тієї людини, за якою і, в принципі, сховалася вся новина. Це постать Сергія Шефіра. Тут я хочу одразу зробити декілька дисклеймерів. Перше, якщо ви не читали книгу Саймона Шустера про Зеленського «Шоумен», то раджу почитати, тому що там якраз дуже непогано описаний епізод становлення дев'яносто п'ятого квартала і ролі братів Шефірів, їх два, і один близький до Зеленського, інший зараз критикує його достатньо активно і такі має проросійські погляди, Борис, якщо не помиляюсь. Ось вони, ну, прям зробили, мені здається, надзвичайно важливу роль в історії становлення Зеленського, дев'яносто п'ятого квартала, вони давні партнери, описані вони в книзі як старші брати, що, в принципі, мені здається, дуже відповідає дійсності. Коротше, Сергій Шефір – це людина, яка з дев'яносто п'ятого року, в принципі, доклалась до того, щоб Зеленський став тією відомою людиною, і дев'яносто п'ятий квартал став тим відомим гуртом, яким вони є станом на зараз. Друге, що теж буде чесно сказати, всі опитані мною джерела, і причому не тільки сьогодні, а взагалі за от всі останні роки, коли я їх питав про Сергія Шефіра, вони відгукувались, ну, про нього так чи інакше достатньо позитивно на людських якостях. Його часто називають Нахманович, це, я так розумію, його по батькові, і, ну, я жодного разу реально не чув про нього ось, щоб люди погано відгукувались. Ну, тобто, про Єрмака тільки тобі брути скажуть. Про Шефіра, ну, дуже обережно, в принципі, всі, ну, якось зважено говорили. Коротше, у нього, напевно, є якісь людські якості, про які, ну, можна судити про те, що <laughs> люди, які з ним стикалися, не сильно погано про нього відгукувалися. Він був в виборчій кампанії, він був з дві тисячі дев'ятнадцятого року виборчій кампанії і президента, і потім «Слуги народу». Якщо пам'ятаєте, там була така конструкція, що спочатку Баканов був умовно головою партії, Шефір був от умовно головою штабу, якщо можна так назвати, а відповідно Дмитро Разумков був, ну, головою, яка говорила, пробачте, говорящою головою, спікером від виборчої кампанії. Далі так само, після вже обрання президента Зеленського президентом, то він залишався з президентом, був його першим помічником, був однією з найближених, в принципі, осіб до пана президента, і, як ви бачите, стояв, м'яко говорячи, поруч і, ну, умовно, трохи розділяв, напевно, владу з тим самим Андрієм Богданом на той момент. Він а, пішов разом з президентом в офіс президента, був його першим помічником, і, в принципі, дуже довгий час Сергій Шефір відповідав за Взаємодію з різними політичними іншими партнерами, ну, в тому числі, умовно, з тим самим О П З Ж, та й не тільки, а друга і головна його місія в цій команді – це була комунікація з олігархами. І схеми, і не тільки схеми, багато разів фіксували його відвідування і маєтку Ахметова, і, відповідно, спілкування з Коломойським, і приїзд на день народження Суркісів. Ну, коротше, Сергій Шефір багато з ким мав чудові людські відносини і, в принципі, робив оці перемовини між бізнесом і владою, які а, говорять, і тут я підкреслюю, що це умовно політичні, ну не те, що чутки, але є така версія, що саме якраз взаємодія з бізнесом, великим і маленьким, призвела до того, що на нього в дві тисячі двадцять першому році було скоєний замах. Якщо ви пам'ятаєте, то він їхав відповідно на роботу чи з роботи, і по його машині стріляли з зброї, і там був поранений його водій, Сергій Шефір не був поранений, тоді це був великий скандал, навіть президент Зеленський в ООН, якщо не помиляюсь, виступав щодо цього. І от, напевно, ви після цього більше ніколи про цей замах не чули. Там обіцяли нам розслідування, але так нікого не знайшли. І ось ходять такі чутки в наших політичних колах, що мова йшла тоді не про політичне переслідування і ніяк не пов'язане з законом про олігархів, а про певні бізнес-зобов'язання, які на той момент, очевидно, Шефір не виконав чи не обіцяв виконати, не виконав. Ну, коротше, що це була якась ось така історія типу помсти. Коли Шефіра почали прибирати з медійного поля, то, мені здається, цей момент можна сказати як ситуація, коли перший раз Національне антикорупційне бюро вийшло з гучною, відповідно, підозрою, в тому числі голові фонду держмайна і, відповідно, там ряду організаторів, про яких ми зараз поговоримо, щодо ситуації на О Г К Х і О П З. Одеський припортовий і, відповідно, виробник тю-, е, титану. Так ось, і ще добувач титану. Так ось, говорять, і багато моїх джерел стверджують, що дуже-дуже-дуже довгий час за цими і не тільки державними підприємствами від влади умовно наглядав той самий Сергій Шефір. Він потім був замінений на, відповідно, вже Тимура Міндіча, але коли згадують схеми того ж самого Коломойського на Центренерго, чи історію з О П З, чи О Г К Х, чи іншими державними підприємствами, включно з енергоатомом на той момент, то спочатку лунала саме фамілія, саме прізвище пана Шефіра. Потім, до речі, говорять, що саме Шефір спочатку привів того самого Галущенка і Якоба Хартмута і всіх інших, а вже потім в цей напрямок, коли постать Шефіра почала трохи зникати в політичному впливі на Банкову, вже почав з'являтися той самий Тимур Міндіч. Те ж саме говорять, наприклад, про щодо корупції на тому ж О П З, що організатора схеми, це справа він, пан Гмирін і всіх інших, теж спочатку привів Шефір, а потім вже там далі вони присягнули новому свого куратору, яким був Тимур Міндіч. До речі, щодо саме Тимура Міндіча і, відповідно, що там сталося з Шефіром, то, ну, всі джерела сходяться до того, що в якийсь момент м- у нього, у Шефіра, з'явився сильний опонент. Сильний опонент у нас завжди один, це Андрій Єрмак, який став поступово прибирати з вуха президента Сергія Шефіра, який іноді, ну, давав іншу думку, і почав більше е, заводити до президента, іншого близького друга до е, Володимира Зеленського, це саме Тимура Міндіча. Таким чином, в якийсь момент Сергій Шефір зник з політичного небосклону і, відповідно, потім навіть був позбавлений статус першого помічника президента, і говорять, що ось ця ініціатива позбавитися цього статусу, вона належить не президенту, не Єрмаку, а сам Шефір проактивно це зробив. Але це абсолютно, абсолютно не означає те, що вплив Шефіра на державні підприємства чи спілкування з тим самим Міндічем і іншими, він якось зник. І щоб довести цей факт, треба згадати один фрагмент розмови саме того, коли обговорювалось в суді, ну точніше в акт зачитували плівки Міндіча, як обиралися відповідно запобіжні заходи Чернишову ще по першій підозрі, і як Міндіч і Шефір говорили, як зібрати з каси, ну тобто общака, гроші для того, щоб внести заставу за Чернишова. Я вам зараз включу цей фрагмент, його озвучив штучний інтелект, трохи, мені здається, кумедно озвучив з акцентом, тому що він не міг зрозуміти, де там українська, де там російська мова, але неважливо, я думаю, що контекст точно буде переданий достатньо точно.
Йде розмова з особою, яка позначена Шефір Сергій Нахманович. Іде розмова щодо Чернишова Олексія Михайловича, зокрема в частині його притягнення до відповідальності і обрання запобіжного заходу. Відвідувач Шефір Ред сказав: я йому сказав щодо застави. Если у тебя официальная часть есть, то неофициально мы тебе все поучаствуем. Сложимся. Міндіч. Я ему сказал, что от себя тоже. У меня таких нет. Відвідувач. Та не, ну, з каси поучаствують. Мається на увазі, що з якоїсь каси, яка є в цілому них.
Пряма мова прокурора. Відвідувач щодо арештованого майна. Леша сам не бедный человек, мягко говоря. Міндіч. У него же все арестовали? Відвідувач. Нет, все равно. Это же арестовали то, что задекларировано, а такого, думаю, у Леши по размаху, как он живет. Парк машин, парк обслуги, дом такой. Міндіч. Он же арендованный. Відвідувач. Арендованный. Ну, ты ж понимаешь, сколько это стоит? Тысяч десять. Міндіч. Та, я думаю, больше. Пятнадцать. Відвідувач. Я его спросил, а ты сам собираешься участвовать? Он говорит, ну, конечно, я уже два человека по двадцати миллионам дал, в якости внесения заставы. Міндіч каже, в такой ситуации это говорить некрасиво, но зачем тебе нужны были те шесть квартир?
Ну, коротше, як ви зрозуміли з розмови, а мова йде про липень дві тисячі двадцять п'ятого року, Шефір досі присутній, присутній в тому числі в комунікації з Міндічем. І зараз ми повернемося до цієї новини про прослуховування людей, які так чи інакше з ним могли достатньо плідно спілкуватися. І ось мені здається, на цьому етапі треба поставити три крапки і сказати про те, що все ближче і ближче, мені здається, президент Зеленський а, наближається до того самого Лі Куан Ю. Хто не знає, це батько-засновник Сінгапура. І відомий тим, що він обіцяв, що посадить трьох своїх друзів. Не сильно прям тут виходить, прям, що сам Лі Куан Ю український посадить своїх друзів, але те, що все ближче і ближче до них наближаються правоохоронні антикорупційні органи, мені здається, це вже факт. На цій гарній новині ми будемо завершувати. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і до побачення.